Вітаю! Готуємось до виконання самостійної роботи чотири. Виконаємо варіант три. Завдання перше. Треба указати, який з кутів є відповідним для кута один. Що ж, дивимось, роздивляємось малюнок, на якому ми бачимо кут один. Цей кут один знаходиться під прямою. Отже, пряма А, пряма Б і пряма С січна. В такому випадку кут один знаходиться під прямою А. Тоді шукаємо кут, який буде знаходитись під прямою Б з однієї сторони від прямої С. Це кут п'ять. Що ж, відповідь Г. Виконуємо наступне завдання. Сума двох внутрішніх різносторонніх кутів, що утворились при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює двісті двадцять градусів. Отже, внутрішні різносторонні кути. Сума двох внутрішніх різносторонніх кутів, що утворились при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює двісті двадцять градусів. Що ж, тоді у нас один кут внутрішній різносторонній. Це буде один кут, а це буде інший кут. Сума цих кутів буде дорівнювати двісті двадцять градусів. Давайте запишемо, що нам дано. Так як ми записали сума внутрішніх односторонніх кутів при перетині двох паралельних прямих січною, тоді у нас А паралельна за умовою Б і С січна. Кут, давайте підпишемо один, а це кут два. Внутрішніх різносторонніх кутів кут один додати кут два у сумі дають нам двісті двадцять градусів. Це є. Треба знайти кут один і знайти кут два. Ми знаємо з вами теорему, що внутрішні різносторонні кути рівні. Тоді ми так і запишемо, що кут, спочатку запишемо умову, кут один додати кут два, це дорівнює двісті двадцять градусів. І а, а за теоремою внутрішні різносторонні кути рівні. Тоді ми пишемо кут один буде дорівнювати куту два. Отже, якщо ці кути рівні, то в такому випадку ми можемо записати, що кут один буде дорівнювати також кут два двісті двадцять. Треба розділити навпіл, і це буде, ми отримаємо сто десять градусів. Отже, відповідь у цій задачі сто десять градусів. Кут один дорівнює куту два, як внутрішні різносторонні кути за теоремою, ці кути рівні по сто десять градусів. Наступна задача. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один з них на двадцять градусів більший за інший. Сказано, що один з них на двадцять більший за другий. Якщо цей кут х, то цей буде на двадцять градусів більше. Х додати двадцять градусів. А ми знаємо теорему, що сума односторонніх, внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте запишемо, що нам дано в задачі. І так, дано А паралельна до Б, С січна. Один із кутів, давайте поставимо це перший кут, це буде другий кут. Знайти кути кут один і кут два. Ми знаємо теорему, що сума односторо-, внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то в такому випадку ми можемо скористатися цією теоремою. Запишемо. Запишіть, будь ласка, те, що я проєктую. Нехай менший кут дорівнює х, тоді більший кут х додати двадцять. За теоремою о сумі внутрішніх односторонніх кутів складаємо рівняння. Х додати двадцять градусів буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Тепер х додати х – це буде два х. два х додати двадцять буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. два х буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Як знайти невідомий доданок два х? Треба від суми сто вісімдесят відняти відомий доданок двадцять. Тоді два х буде дорівнювати сто шістдесят. сто шістдесят ділимо навпіл, х буде дорівнювати сто шістдесят градусів навпіл. Ми отримаємо х дорівнює вісімдесят градусів. Це менший кут. А більший кут на двадцять градусів більший. Тоді вісімдесят градусів, додаємо двадцять градусів, ми отримаємо сто градусів. Відповідь у цій задачі буде дорівнювати вісімдесят і сто градусів. Тому поставте відповідь вісімдесят градусів і сто градусів. Четверта задача. Буде декілька рішень. Пряма А є січною для прямих М і Н. чотири з восьми кутів, що утворилися, дорівнюють по сорок градусів, а решта чотири по сто сорок. Чи можна стверджувати, що прямі М і Н паралельні? Відповідь треба обґрунтувати. Що ж, давайте розмірковуємо. Самий центральний або основний момент, який ми можемо намалювати, це дві паралельні прямі і третя січна – це класичний спосіб. Давайте скористаємось їм. Це перший спосіб, перший розв'язок задачі. Що ж, давайте запишемо. Намалюємо спочатку. Отже, традиційний спосіб, якщо у нас є, це перший випадок, який ми можемо з цієї задачі побачити. Ось січна пряма А, А це прямі М і Н. Це М, а це Н. М і Н. чотири з восьми кутів, що утворились, дорівнює по сорок градусів. Гострий кут, оцей буде дорівнювати сорок градусів. До нього вертикальний кут теж сорок градусів. Тепер давайте подивимось два кута різносторонні. Оцей кут сорок і сорок різносторонні, вони дорівнюють по сорок градусів. І цей кут вертикальний до кута сорок градусів. І тоді подивимось, пряма М і пряма А утворюють два суміжних кута. Тоді оцей куточок буде дорівнювати сто сорок градусів. І тоді вертикальний з ним теж буде сто сорок градусів. Наступний, якщо один із кутів сорок градусів, то М і А утворюють два суміжних кута. Другий кут буде сто сорок градусів. Ми можемо стверджувати або взяти сто сорок і сто сорок, це різносторонні кути рівні, можна цю властивість використати. Вертикальні кути рівні, а можна взяти кут під прямою М, тоді цей кут будуть відповідні до ста сорока градусів. Отже, це класичний випадок, коли М і Н паралельні, А січна. Це перший випадок цієї задачі. Давайте роздивимось інший варіант. Пряму А ми так і залишимо. Ось у нас є три прямі. Давайте М і А розташуємо так, як вони й були. Припустимо, що ці прямі ось так розташовані. Пряма М залишається, ця умо-, ця, ця умова виконується. А тепер у нас ще є N пряма, а ця, ця пряма N з прямою А теж можуть утворити сорок градусів. Давайте подивимось, як вона може розташовуватись. N з прямою А теж можуть утворювати і перетинатися з прямою А. І так, якщо ми розташуємо пряму А, пряма А і М утворюють кут сорок градусів. І пряма А пересікає пряму Н і теж утворюється сорок градусів. Але ж подивіться, пряма М і Н не паралельні. В такому випадку ми теж можемо тут побачити сорок градусів, ось тут у нас буде сорок градусів, тоді наступний кут так, тут буде сто сорок градусів. Тут теж вертикальний кут буде дорівнювати сто сорок градусів. І так ми теж можемо розташувати сто сорок і сорок у нас є градуси. Але ж ці прямі М і Н не паралельні в цьому випадку. Це другий випадок, який ми можемо в першому випадку традиційному М і Н – це паралельні прямі, які перетинаються прямою А. У другому випадку пряма А утворює з прямою М кут сорок і сто сорок градусів, І, і вона ж пряма А перетинає пряму N. Теж утворюються кути сорок і сто сорок градусів, але ж пряма М не паралельна до прямої N. Тут ми можемо написати, що пряма М паралельна до прямої N. В цьому випадку пряма М не паралельна до прямої N. Як ви бачите, декілька, три прямі, але ж різні зовсім рішення. Ми виконали з вами самостійну роботу чотири, варіант третій. Дякую за увагу.